Вітаю! Зараз ми будемо вгамовувати біль попереку. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що яка істинна причина болю попереку? Чому? Що спричинює біль в попереку того, хто дивиться це відео? Чому болить поперек? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Світ. Так, біль потужний. Зараз ми будемо знімати тягучий біль. Так. Заперечую, перекриваю. Більше нема ніякої причини, за якої в того, хто дивиться це відео, болить поперек. Поперек більше не болить, буде так, буде так, буде так. Більше нема болю в попереку. Все, поперек більше не болить. Так що будьте здорові. Дякую за увагу.